Так, добрий день. Сьогодні працюємо із автоматизацією за допомогою ШІ, перенесення календарних планів, зміна календарних планів і адаптація їх під нові знання. Що ми робимо? Спочатку, коли ми зазвичай працюємо з календарними планами, прикольно, коли у нас треба щось нове зробити, але буває таке, що, наприклад, у нас нічого не змінилося, програма не оновилася, і нам повністю підходить минулорічний календарний план. От відкрию 24-25 рік, припустимо, перший семестр, школу свою, і от у мене, припустимо, є 9 клас, ну давайте не інформатику, давайте алгебру. Ось алгебра 9 клас. Ось у мене воно отак от виглядає. І дати минулорічні повністю. Тобто я хочу зробити так, щоб це було перейшло на новий рік. Що я роблю? А я скористуюсь Copilot, тому що Copilot, він краще працює з файлами Windows, бо одна і та сама компанія. Я йому передаю робочий стіл, КП 2425, перший семестр, алгебра 9. <clears throat> Воно завантажилось. Що я роблю? Я йому пишу, що треба йому зробити. Заміни дати на новий навчальний семестр. <coughs> Дальше. Початок 01.09. Кінець. Ну, даже хай так буде 31.12, чисто для прикладу. Канікули з якого там? З 26.10 по 02.11. Давайте йому, щоб він точно розумів, які дати зробимо ще 25 рік. Щоб він точно зрозумів, що ми на цей рік хочемо зробити. По-друге, 11. Уроки двічі на тиждень. В понеділок і п'ятницю. Ми йому написали, що вся інформація в нього є. Запускаємо на перевірку. <clears throat> От ми бачимо, воно повністю все робить. Все у нього повністю є. Тепер ми, наприклад, перевірили, наприклад, нас все влаштовує. Припустимо, що у нас все є, дати він поміняв, все окей. Ми хочемо його закинути відразу в нові знання. Ми бачимо, що він трошки проігнорував нумерацію. Що тут теми, наприклад, нам заважають, ми можемо теми прибрати. І нам треба трошки змінити порядок, щоб спочатку була нумерація, потім були теми, чи нумерація, потім дати, потім тему і домашнє завдання. Що ми йому пишемо? Адаптуй для вставлення в Excel. Можна прямо по-нашому, він все пойме. Тільки зміни порядок стовпців. Спочатку номер, дата, <coughs> тема уроку і в кінці домашнє завдання. Потім що ми робимо? Теми, даже отак. Назви тем ігноруємо. Заповни нумерацію від 1 і до кінця. В стовпчик в домашнє завдання. Завдання. Напиши скрізь. Вот так даже сделаем. Виконати завдання в Classroom. Ну, наприклад, можна щось друге. Напишемо йому без лапок. Щоб він поняв, що йому написати, і щоб він поняв, де треба яке зробити. І дамо йому цю можливість згенерувати. Він відразу адаптовує цю таблицю.
Бачите, відразу нумерація пішла. Відразу дати, там, де нам треба. Відразу контрольні, немає тем ніяких. Воно адаптоване, і він мені пише: готово для копіювання в Excel, можу допомогти з форматуванням або створити шаблон для друку. Можемо йому написати: відформатуй для зручного копіювання. І отак, коли ми так його будемо копіювати, воно само красиво, коли ми натиснемо тут копіювати і натиснемо Ctrl-V або вставити в Excel його повністю в новій сторінці Excel, воно красиво по стовпчикам видасть всю інформацію. Дивіться, ми, наприклад, побачили, що воно все є. Я натискаю на копіювати, вибираю собі Excel. Просто новий Excel, пуста Excel, в самий перший рядочок, Ctrl-V вставить. Дата, якщо такі помилки видає, ми просто нажимаємо на стовпчик, розширяємо, це йому місця просто не вистачає. І бачите, все у нас є, все ідеально для вставлення в табличку, ми її потім зберігаємо і імпортуємо в НОВІ ЗНАННЯ. Тобто буквально пару секунд і повністю все готове. Зберігаємо і потім імпортуємо. Думаю, комусь допоможе.